Так, доброго дня ще раз всім.
Добрий день!
Сьогодні вже традиційно в 9 вже будемо нагороджувати кращого гравця місяця вересня за плідну працю, за ентузіазм, за лідерські якості, за вміння. Кобзарьов Влад, кращий гравець місяця.
Дякую.
В цьому місяці ти кращий гравець. Які в тебе емоції?
Я дуже не очікував, що отримаю я думав, хтось другий. Я дуже радий і щасливий, що я отримав цю нагороду кращого гравця місяця.
А що б ти хотів побажати своїм друзям, які ще не отримали нагороду?
Хай тренується далі. Я зовсім не очікував, що я отримую цю нагороду. Ну, вийшло. Не здавайтесь і тренуйтесь далі.
Слава Україні!
Героям слава!